Вітаю, друзі! Сьогодні хочу з вами поговорити про одну таку дуже цікаву психологічну вправу, яку можна назвати навіть магічною. В чому заключається її магія, ви згодом зрозумієте. Отже, дивіться, у кожного з нас є певні речі, яких би ми хотіли позбутися. Звісно, якщо ми хочемо позбутися якоїсь речі одягу, наприклад, да, ми можемо це з легкістю зробити. Спалити, порвати, викинути і так далі. А що робити, наприклад, з думками, які у нас є? Да? Можливо, ви подумаєте, ну, яким чином ми можемо позбутися думок, адже вони є, і вони завжди нас повертають в минуле наше, да? Завжди дають про себе знати. Але я сьогодні вам розповім про таку вправу, яка допоможе навіть позбутися надокучливих думок. Так? Ну, пропоную перейти до нашої вправи. Для того, щоб виконати її правильно, вам треба сісти зручно або лягти зручно, і щоб вам зробити такі умови, щоб вам ніхто не заважав, щоб була тиша, спокій, і ви собі почали працювати спокійно своєю уявою. Так, ми будемо працювати саме з уявою. Отже, коли ви зайняли зручне положення для вас, да, закриваєте очі, і тут вам треба уявити чи то ящик, чи то коробочку, чи то навіть кімнату, де будуть зберігатися непотрібні вам речі. Тут уява ваша працює на всі сто, як вам хочеться. Да? Нема певних правил, що це має бути, наприклад, ящичок. Да? Це може бути навіть підземний якийсь бункер, да? Все, що завгодно, все, що вам хочеться. І ось коли ви уявили те місце, де будуть знаходитися непотрібні вам речі, яких би ви хотіли позбутися, вам треба уявити також, як буде це приміщення або цей ящик закриватися. Тут також ви даєте своїй уяві працювати на всі 100. Тут ви можете подумати про кодовий замок, або навіть чарівні якісь слова, які будуть закривати, да, це все діло, або та будь-який інший спосіб, як вам хочеться. І ось коли ви це вигадали, придумали, да, далі вам треба перевірити, як діє ось ця ваша установа така, да, ваш сейф, так сказати, чи надійний він є. Як це зробити? Далі ви можете уявити собі будь-яке фото, ну, наприклад, природи, яке зроблено вами протягом дня або протягом тижня. Уявити собі це фото і покласти його в ту кімнату або в той сейф, де є, і зачинити. І перевірити, Чи воно не виходить, да? Чи не виходить назад цей спогад, це фото, яке ви поклали туди. Якщо ні, тоді ви можете сміливо згадувати всі свої думки, всі свої навіть неприємні ситуації, які з вами ставалися. І навіть ситуації можуть бути не тільки, які сталися, да, сьогодні, або вчора, або місяць назад, навіть ситуації, які з вами ставалися в дитинстві. Згадуєте ці ситуації або якісь спогади, да? Уявляєте їх на фотокартці і кладете в ваш надійний сейф. Коли ви це виконаєте, ви повертаєтеся в реальність, да, дивитеся навколо, що вас оточує, дивитесь на свої ручки, ось ви тут знаходитесь зараз і тепер. І на цьому все, ось це вся вправа. Коли ви будете потребувати того, що вам треба позбутися якихось спогадів або позбутися якихось речей, можете з легкістю виконувати цю вправу, і вона обов'язково на 100% вам допоможе. Тому не лінуйтеся, виконуйте вправу. Бажаю вам всього найкращого. До побачення!